Добрий день, діти! А чи пам'ятаєте ви, що потрібно для гарного росту кімнатних рослин? Необхідна земля, вода, сонячне світло та тепло і повітря. Напевне, всі ви полюбляєте піклуватися про кімнатні рослини. А чи хочете ви дізнатися, що рослини хочуть вам розказати? Послухайте віршик. Виростаєм на віконці, зацвітаємо на сонці. Від водиці зеленієм, нашим діточкам радієм. Ви нас, діти, доглядайте і водою поливайте. Щоб могли ми воду пити, землю треба розпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте, бо для нас, квітів, найкращі друзі – діти. Що ж, давайте тепер згадаємо, що квіти порадили нам робити. Ставити квіти на підвіконня або близько до вікна, щоб було світло і тепло. Протирати листя, бризкати їх водою і регулярно поливати. І тоді у вас вдома розквітне ось такий гарний різдвяник або герань. Зацвітуть різнокольорові фіалки, гарно зазеленіє фікус, папороть, а можливо навіть розквітне кактус. А тепер давайте ще раз послухаємо віршик про квіти. Виростаємо на віконці, зацвітаємо на сонці. Від водиці зеленієм, нашим діточкам радієм. Ви нас, діти, доглядайте і водою поливайте. Щоб могли ми воду пити, землю треба розпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте. Бо для нас, квітів, найкращі друзі – діти. Сподіваюсь, діти, ви всі будете доглядати за своїми кімнатними рослинами. Молодці!